І так читаємо сьогодні Євангеліє від Йоанна, третя глава. Там розповідається, що був один чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. І він приходить до Ісуса, цей Никодим, і говорить йому: «Учителю, знаємо ми, що ти прийшов від Бога, як вчитель прийшов, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог з ним не буде». І так, фактично, Никодим хоче подружитися з Ісусом, ну і говорить: подивися, Ісусе, який я толковий хлоп, подивися, як я, який я надзвичайний. З всього Синедріону я прийшов сьогодні до тебе і кажу тобі, що точно, точно я знаю, я точно знаю, що ти від Бога прийшов. Тому що я аналізую то, я бачу, ти такі чуда робиш. То його, власне, і цікавило. І то, є, то, то дуже важливо для політика <laughs> подружитися було, та, з Ісусом. І подивіться, що Ісус не відповідає на то. Як часто, як часто, правда? На наші молитви, на наші прохання Ісус не відповідає. Як то буває таке незрозуміло, ну чому ти не відповідаєш? Ісусе, ти мене чуєш? Боже, ти мене чуєш? Ну прошу тебе, отово, отово, ми розказуємо, послухай. Нормальний, нормальний е, послідовник твій, послухай, Ісусе, ну я тебе щось там прошу. І от дивіться, що відповідає Ісус. Він не відповідає Никодимові, тобто він не продовжує тієї думки Никодимової, а відповідає зовсім по-іншому. Тобто він не земного отого никодимівського земного прохання, він навіть не торкається. І так він говорить. Ісус відповів: по правді, по правді кажу тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Якщо ти не народишся згори, не можеш побачити Божого царства. Так сьогодні Господь говорить до кожного з нас: послухай, послухай, ти цілий час мене просиш, о Боже, вислухай мене, о Господи, почуй мене. Ну а зараз Господь звертається до, до, до кожного з нас і говорить: послухай, послухай мене зараз. Ну почуй мене, я не хочу говорити про ті всі земні справи до тих пір, доки ти не почуєш мене і не, не зрозумієш щось дуже важливе, надзвичайно важливе від мене. Ось я хочу тобі сказати одну дуже важливу річ. І це є найважливіше, важливіше тих всіх твоїх прохань і всього іншого. І так каже Господь, якщо хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Ти мусиш, каже, народитися згори. Ну, добре, файно сказано, та? А що то значить? Так само і Никодим запитує його. А Никодим каже, ну а як то? Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона, каже, знову йти в утробу матері своєї і знову народитися? Як то таке може бути?
Ісус не відповідає йому знову, а говорить: по правді, по правді кажу тобі знову. Коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Якщо не родишся з води і духа, не можеш війти в Царство Боже. Що значить від духа? Сьогодні в самий раз попросити те єдине, що є нам на потребу. Духу Святий, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, бо ми не можемо, ми не маємо сили, ми бачимо ту скверну, ми не можемо собі дати ради. Прошу тебе, очисти від всякої скверни, спаси, благий, душі наші. Дух Святий – це те життя Боже, яке входить сьогодні до кожного, хто покличе те єдине ім'я свого Спасителя. Тому що Ісус сьогодні присутній є тут в Дусі Святому. І так воно є. І для того, щоб то переконатися, не, не, не потрібно нічого, крім того єдиного, щоб повірити тому Божому Слову, відкритися на ньому і дозволити, дозволити йому війти в серце своє. Ну так просто сьогодні би втишитися, так покоритися і сказати: Духу Святий, ну якщо ти є так, як говорить оцей священник, ну прийди, тоді прийди до мене, ось моє серце, ось я готовий. Боже, я там, я, я, я знаю, що там місця немає для тебе, тому що це серце заповнене тільки земним і, і, і тільки моїми бажаннями. Но, Господи, Господи, якщо навіть попри все, ти все можеш, незважаючи ні на що, війди сьогодні в моє серце, яке не має місця для тебе, но я сьогодні тільки устами говорю одними, розумом своїм, прийди, вселися в нас. І ось від Духа Святого народитися – це і є оце, що коли захотіти того життя вічного. Від води що значить? Від води значить так, що ти маєш залишити, більше того, ти маєш, каже Господь, вмерти для того всього земного, для того всього, що не є я. Ти маєш захотіти сьогодні отримати щось таке цінне і важливе для мене, що решта все буде для тебе байдуже. І оце все, що я сьогодні говорю, воно називається одним єдиним словом – таїнством хрещення. Таїнством в розумінні не в тому, що то таємно, а в розумінні тому, що це є надзвичайно глибоко. Це людям не, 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 не досягаємо глибоко, тим не менше, воно конче є для нас потрібно. І кожен з нас сьогодні має собі пригадати, Чи в свідомому віці, більше того, скоріше всього, що батьки нас принесли до святої купелі, але там їхньою вірою, їхньою вірою, яка може і не, не, не завжди б нам в поміч була, так, тим не менше їхньою вірою ми були принесені до тієї купелі, і ми віддали своє життя Ісусові. Ми вмерли для гріха, для світу цього, і почали жити з того часу для Ісуса. І сьогодні в самий раз собі якби так обновити оті, оті, оті купельні, ті обіти в хрещенні святі, в самий раз, і сказати, що я, Господи, знов я хочу народитися від води і духа, тому що я не хочу жити для того світу, а потім померти. Я хочу сьогодні померти для того світу, щоб закінчилося моє перебування тут, в тому світі, життям вічним. Моє перебування тут, в тому світі, в такому випадку, якщо я зараз мру для того світу, я, закінчиться життям. Просто так. І так, каже Ісус, те, що народилося з тіла, це шостий, шостий стих, є тіло, а що народилося з духа, є дух. І оце єдине, що це тіло ми народилися, і ми тілесні. І ми не можемо піднятися вище того світу до тих пір, доки ми ще не народимося з духа. Сьогодні, і це є дійсно те, що сьогодні ти повинен захотіти. Це найважливіше, що може статися сьогодні з тобою. Захотіти, захотіти народитися від духа. Духу прийди. Духу прийди і війди в моє серце, і нехай сьогодні твій прихід буде для мене духовним народженням, для життя е, вічного. Я прошу, то не є, то не є важко. То не є щось таке, що потрібно мати якийсь особливий розум, особливий статус, якийсь соціальний, багатий ти чи бідний, немає різниці. Сьогодні питання стоїть про те, чи ти хочеш того, чи ти не хочеш. То дуже важливо, надзвичайно є важливо сьогодні нам то усвідомити. Що вродилося з тіла, є тіло, що родилося від духа, є дух. Не дивуйтеся, тому каже Ісус, що я сказав тобі, вам необхідно родитися згори. Тому не дивуйтеся, що сьогодні така бесіда вас дивувала. Ну а чому то сьогодні таке от від мене вимагається? Не дивуйтеся, не дивуйтеся, каже Господь. Вам необхідно це. Дух дихає, де хоче.
І його голос ти чуєш, та не знаєш. Не знаєш, звідкиля він приходить, куди він іде. Так буває з кожним, хто від духа народжений. Так каже Слово Боже, то восьмий стих. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш. Але ти не знаєш, ти, ти не можеш сказати, як, ти, ти почув той голос. От сьогодні чуєш той голос. Дух Святий сьогодні говорить от в такий спосіб з тобою. І от і якщо ти почув той голос сьогодні, і ти його прийняв, ти захотів то прийняти, ти дійсно віриш тому Божому Слову, Слову, від яко, в якому ми маємо життя вічне. І то дійсно це єдине на потребу, яке ніколи від нас не відніметься. Це той скарб, який найважливіший, який тільки може бути. Так от, якщо ти сьогодні чуєш отого Духа Святого, вітаю тебе, радий, народився ти згори. Якщо ти сьогодні готовий послухати то і, і зробити те, що сьогодні ми говоримо, те, що говорив Господь, послухатися Його, будеш мати життя вічне. І так, дев'ятий. Відповів Никодим і до нього сказав, як то статися може? Як же ж воно статися? Ну а як воно то стається? Та? А Ісус говорить, і, е, ти вчитель ізраїльський, тож ти хіба того не знаєш? Ти вчитель ізраїльський, та? Ти, і ти того не знаєш? Ти мав би в першу чергу то знати. Ти займаєшся політикою, ти займаєшся багато якими речами, ти дуже клопітний, ти надзвичайно діловий, ти, ти розумна людина, з тобою всі рахуються, ти є член Синедріону, ти ще якийсь, та ти такий особливий. І все ти знаєш, а от того одного єдиного. Ти вчитель ізраїльський, ти того не знаєш, а ти, ти єдиний, а ліпше б ти нічого не знав. Крім отого єдиного. Оте єдине, яке єдине, каже, каже Ісус до Марти, Марто, Марто, журишся, клопочешся про багато що, та? Марія вибрала кращу частку. Чому вона краща? Вона ніколи, каже, від неї, від неї не відніметься. Ну, все відніметься від тебе. Все втратиш, все втратимо, все залишимо. Ну ото сьогодні, тому цінність тієї хвилини така особлива, що те, яке сьогодні ти, те, той цінність, той, той скарб, який ти сьогодні можеш прийняти, значить, а, можеш, значить, мусиш прийняти його, бо ж, чого ж би тоді далі жити, якщо сьогодні мати таку нагоду і злегковажити нею. Так от, прийнявши той скарб, це єдине, що ти зможеш взяти зі собою. І це єдине, що є тобі на потребу, воно ніколи від тебе не відніметься. І воно є найцінніше за всі скарби світу цього. Якби весь світ ти придбав, Але сьогодні отого скарбу би в тебе не було, гріш ціна з того всього. Тому що прийде обов'язково до кожного з нас. Оця хвилина, яка назветься останньою хвилиною. Вона обов'язково прийде, ну хто сумнівається, правда? Так ось ми не будемо згадувати в ту хвилину, що ми їли, що ми пили, що ми зодягалися, в яких машинах їздили і в яких хатах жили. Ми будемо одне єдине, тільки, тільки єдине потребувати, і тільки єдине буде нам на думці. Маєш ти той скарб, яке називається сьогодні життя вічне в Спасителі нашому Ісусі Христі. Маєш ти Ісуса сьогодні в Дусі Святим в своєму серці, чи ти пустий? І все. Іншого значення, більше нічого, ніякого значення чогось у нас не, не, не буде. Ніякого, нічого не буде такого, щоб мало таке хоч приблизно таке значення, як то. То є най, найважливіше. І так по правді кажу вам, каже Ісус, ми говоримо те, що ми знаємо. І свідчимо, каже вам. Каже Ісус, ми говоримо вам, я говорю тобі, ми апостоли, значить, каже, так, ми говоримо те, що, і свідчимо те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Ви не хочете прийняти, ви розказуєте. А між іншим, а дуже просто прийняти те свідчення. Треба просто повірити і хоч раз послухатися, і ото в молитві підняти своє серце до Господа і сказати кінець кінцем навіть молитвою такого останнього, знаєш, останнього атеїста. Господи, якщо ти є, якщо то правда все-таки те, що зараз з тобою я чую, то нехай мені то буде. Ось є я. І тепер вселися в мене. І все, що я можу зробити, то сьогодні сказати тобі, я дійсно хочу, щоб ти прийшов до мене. Я дійсно хочу від сьогодні жити з тобою. Ти дійсно хочеш сьогодні, від сьогодні жити з Богом? Скажи тільки так. Амінь. І так воно буде. І так воно дійсно, і, і тут не треба ніякої філософії, ти зразу, ти, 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 ти зрозумієш то. Ти зразу зрозумієш, що це дійсно те, що є, то те, що живе. Коли я говорив вам, каже Господь, про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? Я вам говорив, каже, про земне. Ну, ми говоримо прості речі, про земне. Про, про яке земне? <laughs> Ну, дивіться, я, я розказував. Ти прийди сьогодні, от помолися, Царю Небесний, Духу Святий, прийди, вселися в мене, Господи, і ти то не приймаєш. То що ж далі про тебе, що ж далі, каже, про небесне говорити? Про що, каже, далі з тобою говорити, якщо ти далі того не приймаєш? І ти будеш далі шукати Бога, і будеш всім розказувати, як ти його не бачиш, і як його нема, чи щось подібне навіть.
І ти будеш розказувати сьогодні далі, в, в таким гордим своїм одиночестві, будеш розказувати, а то Бога нема, то то попи там щось попридумували, то воно то спекуляція, все. І ти будеш далі, а на що тобі там ходити і дурницями займатися? Замість того, щоб ти сьогодні просто-напросто перевірив то, як би сказати, практично, прийняв те, що сьогодні дається тобі. Життя вічне в Ісусі Христі. Єдине тільки, що потребується від тебе, це визнати, що ти маєш потребу в тому. Ти є та людина, та єдина людина, яка потребує спасіння. І Господь прийшов до тебе заради твого спасіння. І все, що залежить тільки сьогодні, прийняти його. Господи Ісусе, кожен з нас потребує спасіння, яке одні розуміють, другі не розуміють. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, визнаю сьогодні, що один з перших грішників то є я. І найбільше, що я потребую, то Тебе як Спасителя і Господа. Тому, Боже, прошу Тебе, не хочу жити сьогодні без Тебе. Вселися в моє серце, війди в моє серце, наповни мою душу. Дай мені, Господи, в Дусі Святім бачити гріхи мої. Дай мені, Господи, думку покаянну. Дай мені, Боже, силу навернення. Так, щоб від сьогодні вже жив не тільки не так, як я, скільки ти мені. Дивіться, як то Господь сьогодні говорить до нас е, такі дивні речі. Коли я вам говорив про земне, і ви не вірите. І от нехай то сьогодні буде не про тебе. Нехай то сьогодні буде не про нас, не про мене, що то ви є ті, які не вірите мені. Нехай це сьогодні буде єдине, що не про нас. Коли я вам говорив про земне, і ви повірили. І я повірив, Господи. І я зробив це сьогодні. І я прийняв тебе. І я захотів сьогодні жити, і я буду старатися жити так, щоб це зерно життя, яке, яким є ти, який сьогодні війшов в моє серце, щоб воно не, не знищилося. Тобто я буду робити всі умови для того, щоб оце зерне, зернятко проросло, а потім дало плід. Знаю, що в тому світі дух світу цього буде старатися відібрати то від мене, так зробити такі обставини, щоб те, щоб те зерно не проросло в мене. Но я тебе не віддам. Я буду старатися, Господи. І навіть тоді, коли мені буде не вдаватися, я все одно буду старатися з тієї дороги спасіння, яким є ти, я не зійду з цього. Нехай так буде.
Бачите? От ми прочитали всього-навсього тринадцять, тринадцять стишків. Але те розважання, воно настільки живе для нас сьогодні було, що е, та людина, яка ж наживо так його щиро прийняла, ну дійсно, дійсно воно послужить нам на спасіння. І воно дійсно є нашим спасінням. Те Боже Слово, яке сьогодні війшло в нас, воплотилося в нас, так, війшло в нас через читання цього Божого Слова. Дякуємо Тобі, Отче Небесний, за всю Твою любов, за все Твоє милосердя. Дякуємо Тобі за Духу Святий, за те, що Ти сьогодні нас вислухав, що Ти сам пропонував нам те життя, і ми його прийняли, і Ти нас не залишиш. Дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні нам дав, те найцінніше життя вічне. В руки Твої сьогодні віддаємо цілого себе, все, що маємо, наші сім'ї, наші родини, наших дітей. Віддаємо, Господи, і просимо Тебе, благослови всіх нас. Ти є те Боже благословення для нас, Ісусе. Благослови, помилуй нас, залікуй наші духовні рани, Господи, які, які дійсно нас, нас мучать і не дають нам нормально, спокійно жити, і, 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 і не дають нам впевненості в тому завтрашньому дні. Помилуй нас і життя вічне сьогодні. Даруй нам. Амінь.